Так, нашу маточку тримали в клубку, вирішили підсадити колпачком. Знайшли рамочку, тут виходить бджілка, є корм. І наша задача помістити маточку під колпачок, щоб трошки захоплювало корм. І де виходить молода бджола. Занесли рамочку в приміщення, щоб маточка не полетіла. Маточка, ми бачимо, ходить. Тут потрібно вдавлювати досить сильно, щоб бджоли не підгризли і не вийшли до матки. Ось ми міцно вдавили. Маточка у нас ось вверху їсть, знайшла медок. А ця молода бджілка, вона щойно вийшла. І вона приймає будь-яку матку. І в такому вигляді маточка у нас буде певний час. Ми через декілька днів проконтролюємо, подивимося, коли в ті комірки, які звільняться, чи матка почала сіяти. А випускати її будемо не раніше, ніж там буде вже доросла личинка.